Дрельмен – це один з дуже містичних персонажів Альянса. З іншого виміру. Він дуже сильний та може нормально так копати. І я виживу сто днів як Дрельмен. Ми будемо використовувати нові сили, щоб перемогти ворогів, а також будемо еволюціонувати, ставати більшими та станемо титаном. <clears throat> Нам потрібно перемогти магніт Скібіді Тойлета. Подивимося, чи вийде в мене. На перший день я заспавнився під час битви. Ну, це класика. Погодьтесь, класика. І, в принципі, тут з'явився магніт Скібіді Тойлет, наш ворог. Він зі своїми магнітними туалетами нормально так навалював по нас. Сказав, що ми лоховські взагалі, і тут прийшов титан. Він сказав: лиходію, іди нафіг звідси, це моя територія. І почав дрелити його. Але, так сказати, у того був гарний наставник, тож він уже підготував магніти. Навіщо йому магніти проти того, хто не вміє контролювати час? Питання без питання. Магніт Скібіді Тойлет еволюціонував якимось магічним, фігічним чином, я не знаю як, але він еволюціонував, і це факт. І почав нормально так навалювати по титану. Мені сказали, що я мушу, так сказати, стати титаном, і кільнули титанчик. Яке відео так не починалося, нагадайте, ем, ніяке. Хоча ні, відео саме зі Скібіді починалося завжди так. А от відео з кетнепами чи всяким таким не починалося так зазвичай. Що ж, поїхали. Ем, стіна. Так, мені нікуди тікати, але у мене замість голови дрель, тож. І ви впадете і здохнете, коротше. Еуч, друже! От там ззаду лава. Ти знаєш головне правило Майнкрафта? Ніколи, чуєш, ніколи не копай під себе, помреш же. Ну і тут, звісно, вилізли скібіді черепані. Хто дивився Зак Шторма, зрозумів відсилання. Він сказав, що мені не втекти, хоча, по ідеї, <laughs> вони не можуть мені це казати. Їх не існує. Вантус? Sorry, але я не вантузмен, але, звісно, вам прочистити туалети я зможу цим вантузом. Я почав нормально так навалювати їм, але...
The ground trembled and a massive
Але цей чел виліз. От згадуємо, коли він заважав мені, він постійно являється серйозною проблемою для мене. Постійно бісить, чесно.
toxic acid attack onto me.
Він зі своєю кислотою, блін.
Powerful than any of the other toilets I had fought so far.
Стріляє кислотою, непонятно, що робить. І тут з'явився Клокмен. Він сказав, що врятує мене, і з допомогою свого супергодинника поставив час на зупинку.
And was still able to move.
Так сказать... Він сказав, щоб я біг з ним, поки його сили не вичерпались. І ми прийшли у гарну печеру аметистів. У мене було пів хп. Тож я йому сказав, що якщо ти будеш мене бити, то я, типу, здохну. Ну, Ну і коротше, він сказав, що це гідра, магнітний toilet, скібіді.
Of course I'll help. I'll do anything to take down those horrible toilets.
Коротше, цю інфу ми і так знаємо, тож let's go.
The Chief Clockman stepped forward and used his powers to reveal a mysterious artifact within the cavern.
Він почав робити всяку фігню і створив, е, ну, ось таку от дрель.
I walked towards it by instinct and grabbed onto it.
Я взяв золоту дрель і став набагато сильнішим. Я став більшим, у мене з'явилося чотири додаткові дрелі за спиною, е, не відсилання, не копіювання, так сказати.
Larger, and I gained additional drills on my back. I was now a large drill man with five more hearts and new abilities. Whoa, this must be one of the Alliance artifacts the Titan Drillman told me about.
Коротше, байдуже. Я став сильнішим.
Just then, we turned to find the
І мені треба буде збирати оці дрелі, щоб перемогти.
overhead. He had found our location.
Тебе тільки бракувало. Слухай, я навіть не встиг договорити. Ти можеш не заважати, благаю тебе.
The magnet scientist captured the Chief Clockman.
Може, хтось дивиться відео це вперше. Далі цей чел притягнув мого френда Клокмена.
Magnets on the scientist's Skibidi stopped them from working.
На нього не діяла ця сила, бо у нього були магніти.
Chief Clockman was carried away, and I followed after him.
І з ним він вирішив змотатися. А я вирішив, що треба якби за ним іти.
On days I snuck behind the magnet scientist Skibidi until I arrived at a laboratory.
Та й пішов за ним. Він прийшов у лаб, лабораторію.
Holding the Titan Clockman. I went inside. I walked around the lab to try and find a way in, but it was completely surrounded by guards.
І треба було щось робити. Магніти були трошечки проблемними.
My own entrance. I powered on my drills and began way under the facility.
Друже, магніти не проблема для дрельмена.
But to my surprise, I soon fell into an underground passage.
Я спустився в каналізацію
Skibidi toilet guards began to approach me, and I had nowhere to hide.
і пішов, але там був патруль з двох туалетів.
I have to think fast.
Якщо вони загоруть, вони прикличуть ще більше туалетів.
I drilled a hiding spot through the wall and walked into it before finally covering the hole with extra dirt blocks.
Тож я вирішив трошечки прокопатися та забудуватися землею.
The Skibidi toilet guards blocked by my hiding place, and I was able to narrowly avoid them.
Вони не зрозуміли підстави, бо вони придурошні. А я швиденько прокопав землю і зрозумів, що якщо я хочу жити, треба валить.
That was close. I can't let my guard down. I continued drilling through the walls to try and evade the guards, but I accidentally bursted right into the Skibidi toilet
Ну і почав копати тунель. Я прокопав прямо до е, штабу АС, ну, цих туалетів.
and his toilet guards all looked towards me.
І туалети сказали взять мене.
On days eight through ten, the Skibidi toilet guards rushed towards me.
От це просто мем якийсь уже.
I began to fend them off with my new I used my powerful new drilling stop powers along with waves from my hypersonic.
Я постійно проникаю до бази, куди не надо, блін. Ах. Це була б гарна рекламна вставка, але...
Thanks to my new form, I was able to defeat each of the guards one by one until only the general himself was left.
Але немає рекламодателя, на жаль. Або на щастя, я не знаю. Так сказати, далі я побачив цього челика. Та й у принципі,
The general ran at me and used his triple needle attack.
він на мене напав.
It was powerful, but I quickly knew I was no match for him.
Хоча це і не було для мене особливою проблемкою, оскільки я просто почав тікати.
I have to run! I ran through the underground facility until I was stopped by
Я перебігав через міст, зламаний.
the three-headed Skibidi general after me, so I began to
Хтось пам'ятає, з якого відео цей міст? Напишіть у коментарях, я лайкну вас сердечком. Не обман, я реально лайкаю усіх, хто не хейтить мене сердечком.
I managed to make and used my hypersonic
Далі я з допомогою одної зі своїх сил зламав міст і цей туалет опустився в лаву. Думаю, пояснювати, що далі з ним сталося, не потрібно. Сподіваюсь, він не стане магма-туалетом, як один всім відомий, блін. Далі я піднявся і побачив тут... Там титан Клокмен! Тут було багато клокменів. І тут був навіть титан Клокмен, який не міг пробити скло. І я побачив свого друга. Я хотів трошечки непомітно, ну, піти, поки той катував, так сказати, одного з клокменів. Він сказав, що це доступний. Але, в принципі, тут був я, тож. Гей, друже, не чіпай мого френда. Це family friend відео, блін. Коротше кажучи, він випустив титана, і той напав на мене, бо він був під гіпнозом. От чому сва від цих скібіді туалетів завжди стільки проблем? Їй богу. Будь ласка, оберіть далі, щоб я грав за скібіді туалети. Я хочу нарешті побути у цій сильній артилерії, блін. Нарешті хочу сильній артилерії, щоб отак от на easy знаходити агентів, щоб на easy їх перемагати. За все. Я хочу легкого, блін, куша. По факту, якби не я, то тут уже все би зламалося. І тут з'явився портал. Мене запитали, що я зробив, а тут з портала вийшов він. Комп'ютермен!
Dimension.
Він побачив Клокфена. А я сказав йому, що Клокмен, типу, загіпнотизований, що краще його, типу, розгіпнотизувати.
Barely flinched.
Комп'ютермен, походу, зрозумів, що йому було сказано, за допомогою перепрошивки командного коду. Нарешті, блін, перепрошив його. Тепер, так сказати, два титана були готові кільнути ученого. І, в принципі, і кільнули.
Way too close.
Окей, у нас є два титана по ціні одного. Супер. Е, де мої нагетси?
Tell me a clue.
Тільки не це.
Onto him and
Паразит захопив одного ще одного титана. Ем, другого паразитика я кільнув, звичайно, але...
quickly used my hypersonic ready too late. Computer Man?
Ех, мені звізда.
We guided the from the location before any
Окей, let's go. Come on, come on, come on, let's go. Тепер ми на базі Клокменів.
arrived at a safe with the chief
Ура! Комп'ютермен теж тут. Бо він, виявляється, не лох.
facility.
І він, типу...
Used a hypersonic
Коротше, він не нападав. Бився там. Я намагався щось зробити, але ніфіга щось не виходило.
Мені сказали, знайди ю ес бі, чи ви, коротше, знайти ю ес бі треба, щоб підключитись до його башки, щоб перепрошити його, щоб його не знищили. Я побачив потрібну мені фіговину, яка, звичайно, йшла в котел з лавою. У, як же ж це дивно. Цього ж взагалі не було, і тут переді мною вискакує павук. О ні, він же ж мене переможе. Хто у це вже повірить? Я почав навалювати по павучку придурошному. Бо він трошечки не розумів, що йому капзда, так сказать. Я мав нормально йому навалювати. Так сказать. Він сказав, що мені не перемогти. Я сказав, що хлопче, я ГГ, я не можу померти. Я не помру в туалеті. Ти помреш. Що ще я можу сказати? Ну, плата їхала, їхала. Я не... Цей персик не додумався її просто підняти. Ну, він додумався її просто підняти. Цей чел зробив так, щоб мене занадто сильно викочувало. Я почав стрибками якось перебиратися. Але це було занадто повільно. Я не додумався просто зістрибнути з платформи, і цей зупинив її, почавши атакувати мене павутинкою. О ні! Плата зламалась! Ні, вона впала, і все, і я впав. У-у-у, а де я, блін? Блін, де я? А де я? Як я тут опинився? Мені здається, хтось переїв грибів. Ем... Якщо ви спитаєте, як плата опинилася тут, то я не знаю. Я не впевнений, що навіть автор відповість на це питання. Тут було ось таке от придурошне, але я не знаю вже, що говорить. Ой-ой. Як це взагалі сталося? Копаємося під землю, забудовуємо все. Чел. Ти просто... Ти просто стріляєш? До речі, хто знає, з якого розділу, з якого відео мого ось ці ось кульки? Напишіть у коментарях. Що ж,
Trying to dodge I used my sonic drill in return.
Йдемо в атаку. Знаєш, таких придурочних я не бачив навіть з часів... Не знаю. Я таких придурочних не бачив з часів, мабуть, Клокмена і Фінального Титана. А, до речі, чому не виходило відео? Я вирішив зробити відпочинок, бо морально втомився від, так сказати, озвучки. Оскільки це досить довго, важко і муторно. Хто б по-іншому не думав. І, будь ласка, не пишіть коментарі, що я краду відео, оскільки я вказую, що це відео не є авторським, тобто моїм власним, і я вказую автора відео. Будь ласка, дивіться в опис, ті, хто не розуміє цього. А хто розуміє, приємного перегляду. Тим часом ми вилікували нарешті компуктермена Титана, і він дав мені ще одну мапу.
Find the next part.
Ти смієшся з мене, я тільки-тільки з мапою вернувся. Ай, окей. А, господи. А чого вони нічого не роблять? Чого тільки я? Чого зі мною парочка титанів не піде? Чому зі мною Клокмена не відправлять, блін? Коли я вже стану титаном? Уже тридцять п'ятий день, блін. Мені титаном надо стати.
Switch on the side.
Я знайшов якийсь важіль. Від ніфіг робить, нажав його. Виявляється, що тут з'явилася електрика. І заспавнила мені ще одну дрель. Ого.
Just then, a laser
Да ви смієтесь, дайте мені намилуватися дреллю.
and realized I was being ambushed.
Джифен?
Toilet.
Це Джимен! Це Джимен! Я тебе переможу, Джименчику. Мій шашличок. Так приємно знову тебе бачити, таким, як ти є. Ех.
On days thirty-six through thirty-nine, I was under attack by the
Слухай, Джимен. I need you and you need me. Короче.
My only hope now was
Let's go, разом працювати, переможемо там астротойлетів, а в цьому всесвіті немає астротойлетів і немає сенсу. Так. Джифен, Джифен, стоп, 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 тайм-аут, тайм-аут.
until I finally top of the tower and grabbed
Дякую. Одну секунду, я щас ще трансформуюся. Це секунда, все.
five hearts and
Я от... Я отримав п'ять додаткових сердець. Тепер можна битися. Отримуй. Хая-хая, хая-хая, хая-хая.
He tried to fight
В атаку! Кія! Кія! І слов'янський зажим дреллю.
the sound of music
Ха-ха. Дякую, що зачекав, Джименчик. Було дуже зручно.
Check it out. Tower behind. Going off to find out.
Я не думав, що я прям так влучно скажу.
forty-three, I arrived at the
Що ж, ем...
Radio Man.
Fighting off Skibidi Toilet with his musical powers.
Це Радіомен.
He's in trouble! I have to help
Е, окей, в атаку на цих туалетів.
powers. I used my drill stomp ability to pound
Геть від Радіомена ви напівфабрикати.
took out the Man, are you
Коротше, привіт, Радіомен. Коротше, ти мені хелпнеш у цій. Е, у цьому файтінгу. Окей, окей, все.
right?
І, і де твій титан, кста? Мені він нужен. А то у нас є тільки Клок, компуктор і Дрельмен. Три титани — це якось мало, мало. Плюс вони лоу скіли. Тільки я можу перемогти, тож давай так, або ти допомагаєш мені знайти ще хоча б одну дрель, або даєш титана, або даєш дрель титана.
I never liked trusting those toilets.
Тоді взагалі ідеально буде.
If you're sure, then I'll check it out. I followed the Radio Man to a mountain.
Що ж, сподіваюся, що вам весело, тому що мені офігіть як весело.
To the top of the mountain and began drilling down. However,
Використовуємо бури.
I was drilling right into a volcano.
Ні, друже, ні.
Fire exploded causing me to On days forty-four through forty-six, I woke up and found myself surrounded by lava.
О, господи. Що? О, господи боже мій, що це за фігня?
I saw the Radio Man trapped on another platform.
Що за фігню ти мені порадив?
Don't worry, I'm coming! I flew towards him, but I was sky by the flying Sawblade Skibidi Toilet.
Що за фігню ти мені порадив? Ти, ти ще? Стоп, іди йти. О, господи. Де? Блін! Камера...
Sawblade Skibidi Toilet causing me to fall into the lava below.
Де, блін, тебе вумен? Мен. Вона має битися з цим, блін, тойлетом.
My Titan armor was fire resistant.
Так. Якого фіга я в лаві?
It'll take more than that to stop me.
Якого фіга я не... А, я ж не горю.
He fired a water beam on me, causing me to become trapped in obsidian.
Отримуй. О, господи боже.
I couldn't move.
Обсидіан.
Just as I thought I was done for, the Radio Man used his music attack to start the Sawblade Skibidi.
Так. Що це за хвилі? Я, я читаю, звісно, мангу «Повість про кінець світу». Рагнарок. Але...
He flew away, leaving nothing but in his place.
Так, стоп. У тебе що, ті ж самі можливості, що в спікерів?
With a sudden surge of strength, I broke out of the obsidian and grabbed the map titled Titan Radio Man.
Ну, слава Богу, так. Ні, ні, нефіг, пробурили обсидіан, як нефіг робить.
This must be where he really is. We better hurry.
А ми ще його оглушили, походу.
On days forty-seven through fifty, I was following the map until I arrived at a giant Skibidi rave.
Що ж, тепер ми прийшли на якусь там базу скібіді тойлетів.
At the helm, the rave was being controlled by the Sawblade Skibidi.
Цей притурошний.
Trapped in the middle of it was the Titan Radio Man.
Рошний з титаном, бл...
Below the stage were a group of
Титан! Рейдіомени! Чудово, в нас тепер є нова раса.
Radio Man charged towards the device, determined to save their leader.
Ура! Нова раса буде нашою.
Powered on the device, and suddenly the speakers blasted a powerful shockwave that took down the Radio Man in a single swoop.
Тин-тин-тин-терин-тин-тин-тин, тин-тин-тин-тин.
They're using the Titan's powers against his own people.
Якого фіга? Я хотів нову расу собі забрати.
I flew towards the machine, but the Sawblade Skibidi spotted me.
Іди сюди, ти, придурошний. Я хотів цю расу собі забрати, заграбастать на війну.
Another sonic boom from the machine, sending me backwards.
Так.
Flying towards the machine impossible.
У тебе... Ти що, титана ще спікермена?
If I can't fly through, then I'll just dig through.
На попутно встибзив, блін.
I dug into the ground and popped out the inside of the
Чел, ти забув про